Добрий день. Шановне товариство, український інформаційний простір останніми днями штормить скандалом, ініційованим народною депутаткою від «Слуги народу» Мар'яною Безуглою. Я нагадаю, народний депутат із фракції «Слуга народу» Мар'яна Безугла вимагає від міністра оборони України Умерова подання до президента України Зеленського щодо звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Безуглу останніми днями так штимить, що її обурило навіть спільне фото Умєрова, Залужного та Сирського, яке опублікувало Міністерство оборони України. Пряма мова Безуглої: не треба фоточок, що все окей. Виглядає як намагання міністра видати бажане за дійсне. Треба рішення, вимагає комісар Безугла. Як побачила ті фото, поплавала, sorry, повідомила «Слуга народу». Ну тепер, шановне товариство, Безуглу можна називати плавленим сирком. Її штимить і плавить від одного тільки зображення Валерія Залужного, причому разом з міністром оборони Умєровим. Ну а самого Валерія Залужного, на мою думку, варто називати екзорцистом, бо погодьтеся, товариство, так виганяти бісів з Безуглою може тільки головком Збройних сил України Залужний. Уявіть собі, яке враження має на Безуглу тільки навіть фото Залужного. А я уявляю, який буде ефект, якщо спілкується безпосередньо з народною, прости господи, обранцею. Це жарти, але перейдемо тепер до серйозних речей. Справа в тім, що Безугла, крім всього, звинуватила військове керівництво і особисто головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у відсутності, на її думку, планів війни на 2024 рік, а також наголосила на можливості відставки головкома. На думку Безуглої, головком Збройних сил України не доповів їй, які плани ж у Генштаба Збройних сил України щодо подальших дій у 2024 році. Причому варто зауважити керівництво товариства, що заяви Безуглої йдуть в розріз з офіційними заявами політичного керівництва нашої країни. Я нагадаю, і президент України Зеленський під час візиту Сполучених Штатів, і, відповідно, керівник Офісу президента Єрмак наголошували на тому, що у Збройних сил України є відповідний план на 2024 рік щодо подальшої деокупації українських територій. Відповідно, виникає питання, а на чий млин ллє воду Безугла?
Але давайте розглянемо далі її так звані резонансні заяви, які спричинили бурю в стакані в українському інформаційному просторі. І подивимося, чи мали вони вплив безпосередньо на військовослужбовців Збройних сил України. Напевно, це і була основна цільова аудиторія цієї інформаційно-психологічної операції проти головкома Збройних сил України. Утім, на моє переконання, шановне товариство, жодних цілей ця інформаційна кампанія Безуглої і, відповідно, Євгена Шевченка та інших посадових осіб проти українського головкома не мала жодних, відповідно, жодного впливу на українське військо. І це позитивно. А причина тут, товариство, проста. Українські військові прекрасно розуміють, що Мар'яна Безугла і, прости господі, розвідчик Євген Шевченко, у якого в моральних авторитетах російський полководець Суворов, не є, відповідно, дороговказом для українських військових і тими моральними авторитетами, які мають право критикувати українського головкома. Більше того, я більш ніж переконаний і впевнений, що подібними скандалами навколо персони головнокомандувача Збройних сил України Безугла і Шевченко тільки зіпсували усі спроби розхитати саму ситуацію навколо Залужного. Більше того, шановне товариство, я переконаний, що подібними дурнуватими заявами вони зробили класичну ведмежу послугу замовникам цієї компанії. А справа в тім, що авторитет Збройних сил України в українському суспільстві є досить високим. За деякими оцінками, до 95%. Саме через це, до речі, і з'явилися усі ці претензії, бо є особи, які хочуть створити штучний конфлікт, до речі, потужний інформаційний конфлікт, який зіпсує репутацію як української армії, так і, відповідно, може мати вплив на сам хід україно-російської війни. У цьому основна загроза цієї ситуації, товариства, що своїми дурнуватими заявами Безугла проти головнокомандувача Збройних сил України фактично створює штучне протистояння по лінії політичного і військового керівництва нашої країни, вносячи розкіл в українське суспільство. Товариство, нашою з вами Перемогою в цій війні є те, що російським спеціальним службам не вдалося розколоти українське суспільство ані за мовними, ані за політичними, ані відповідно релігійними уподобаннями. Українська нація наразі є монолітом, об який розбиваються мутні хвилі російської навали. І відповідно основне завдання, яке стоїть перед російськими спеціальними службами в моменті проведення подібного характеру активних операцій, це є якраз штучний розкіл в українському суспільстві. Показати начебто наявність протиріч між політичним і відповідно військовим керівництвом нашої країни, розколоти єдність українського народу в моменті протистояння російській агресії. Але варто говорити про те, товариство, що, на моє глибоке переконання, всі ці спроби мають виключно зворотній ефект. І в першу чергу через реакцію українського суспільства на подібні звинувачення чи то сентенції на адресу головнокомандувача Збройних сил України. Українське суспільство в цілому стало саме на бік головнокомандувача Збройних сил України. І друге, реакція наших західних партнерів. Так, не дивуйтеся, незважаючи на відсутність офіційних заяв з боку провідних західних політиків, деякі останні дії, наголошую, дії, а не заяви представників Заходу, виявилися більш ніж красномовними за будь-які політичні заяви і, відповідно, гучні слова. А я нагадаю, вже після інформаційної кампанії, яка була розгорнута в українських і світових ЗМІ проти Валерія Залужного, до Києва несподіваними візитами завітали міністр оборони Сполучених Штатів Остін. А крім того, українську столицю відвідав очільник військового відомства головної країни Євросоюзу, а саме Німеччини, Борис Пісторіус. Оці два візита стали красномовними сигналами про те, як на Заході насправді ставляться до головнокомандувача Збройних сил України Залужного. І, до речі, товариство, не випадково саме після цих візитів вперше з початку широкомасштабного вторгнення країни-окупанта в Україну головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приймає безпосередню участь у засіданні контактної групи в рамках «Рамштайн». Уявіть собі, вперше за майже 2 роки російсько-української війни головнокомандувач Збройних сил України, та сама посадова особа, яка би мала доносити нашим європейським і заокеанським партнерам основні потреби Збройних сил України. Натомість Україну представляли хто завгодно, починаючи від юриста Резнікова з його, відповідно, хустинкою F-16, до, відповідно, вже нового призначеного міністра оборони України Рустема Умерова. І треба віддати належно новому міністру оборони Умерову, що він прекрасно розуміє ті тенденції негативні, які несуть заяви Безуглої, тому і не випадково поява і спільного фото з Сирським, і Залужним, і заяви Умерова з приводу єдності у військовому політичному і політичному, до речі, керівництві нашої країни. А ще одним досить красномовним фактом, який свідчить про підтримку головнокомандувача Збройних сил України Залужного, є показник роботи українського Генштаба. Пояснюю, про що йде мова. Пам'ятаєте, товариство, той шпигунський скандал з оприлюдненням великого масиву секретної інформації щодо діяльності як американської сторони, так і так званого п'ятого ока, тобто спецслужб 5 країн, стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки. Там йшлося про все, про зовнішньополітичні колізії у відносинах з питання Близького Сходу, відносини з Туреччиною, Тайванем, КНР, все що завгодно. Тільки не про плани Українського Генштабу Збройних сил України напередодні контрнаступу. Абсолютно ніякої інформації про це не було. А це, товариство, свідчить про високий рівень контррозвідувальної діяльності української сторони і про те, що в Генштабі Збройних сил України прекрасно розуміють, кому вони мають звітувати і яка інформація має бути оприлюднена. Тому Безуглій свої претензії щодо відсутності звіту Залужного варто адресувати його безпосередньому керівникові, а саме президенту України Зеленському. І якщо президент України Зеленський візьме до уваги подібні заяви Безуглої щодо оприлюднення планів Генштабу Збройних сил України, питань немає. Але, як мені здається, відповідь більш ніж очевидна. Давайте говорити з приводу того, що ж стало підставою подібних інформаційних скандалів в ЗМІ. Причому я ще раз підкреслюю, ЗМІ як вітчизняних, так і зарубіжних. А мовилося про те, що комусь дуже було вигідно просунути тезу про президентські амбіції головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Так от, варто говорити про те, що подібні сентенції під час війни, вони не повинні взагалі виринати в інформаційному просторі України. У нинішніх умовах під час широкомасштабної навали країни-окупанта подібна інформація і подібні речі, як мінімум, недоречні. Не на часі подібні сентенції і політичний характер боротьби між, відповідно, Генштабом Збройних сил України і політичним керівництвом нашої країни. А як максимум вся ця ситуація грає виключно на руку Російській Федерації. Керівництво країни-агресора саме зараз це і потрібно, щоб військове і політичне керівництво нашої країни почало внутрішні чвари між собою, замість того, щоб об'єднатися перед зовнішньою навалою. А тепер давайте подивимося, власне, на реакцію офіційних осіб. Мовиться про реакцію радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка. Так от він заявив, в українському керівництві відбуваються ситуативні дискусії, а не конфлікт. І позиція військових та політичних еліт в Україні консолідована. Крапка. Подібним висловлюванням Подоляк прокоментував повідомлення у видання «The Economist» про начебто погіршення відносин між Зеленським і Залужним. Здавалося б, Безугла має вгамуватися. Але, як бачимо, біси лізуть. Лізуть від одного тільки фото Валерія Залужного. Менше з тим, Подоляк прокоментував і закиди народної депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої на адресу головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного щодо відсутності плану ведення війни на наступний рік. Він зауважив, що Офіс президента не модерує висловлювання окремих депутатів. Так от, окремих депутатів. Цього депутата треба виокремити від загальної притомної маси депутатів. Або навпаки створити, власне, можливості її подальших висловлювань, щоб всі зрозуміли, дна ми ще не досягли. В подібних висловлюваннях Безуглої вся ситуація ще попереду. Ви знаєте, Єжлен свого часу сказав, я думав, що я досягнув дна, але знизу постукали. Так от зараз стукає у дно українського човна і хитає її народна депутатка Безугла. А щодо позиції Кремля, так зрозуміло, в Кремлі вже починають розуміти те, що цю війну неможливо виграти. Це розуміє вже російський диктатор. Тому саме в хід йдуть такі брудні технології, аби здолати нашу героїчну оборону, розсварити військове і політичне керівництво нашої країни і влаштувати масштабну політичну кризу. Саме тому головним в нинішній ситуації є зберігати спокій, не піддаватися на подібні провокації і підтримувати Збройні Сили України. А я чекаю на реакцію Служби безпеки України щодо звернень з приводу заяв Безуглої. Мені цікаво, буде реакція Служби безпеки України чи не буде. А ми з вами, товариство, тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ і, головне, віримо в нашу перемогу. Це буде Україна. Ми того варті.